Венчурний капітал – це індустрія на 250 мільярдів доларів, яка бере ваші гроші, чи знаєте ви про це чи ні, і вкладає їх у перспективні стартапи, такі як FTX, Theranos та WeWork. Але чим насправді займаються ці люди весь день і чим вони відрізняються від приватних інвестиційних фондів або хедж-фондів?
Оцінена справедлива вартість 16 доларів 33 центи за акцію.
Ви вклали приблизно 20 мільйонів доларів у Alibaba, і на момент виходу на біржу її вартість була приблизно 90 мільярдів. Отже, ви заснували цю фірму в якому році? В 2009-му. І скільки грошей ви зараз управляєте? Приблизно 18 мільярдів.
Я продав свій стартап Twitter, і це були, так би мовити, мої перші гроші в Кремнієвій долині. І ви отримуєте свого менеджера з фінансів, і вони починають говорити з вами про те, що нам слід робити.
Ви маєте почесну відповідальність і честь бути в радах обох цих компаній. Я хочу дізнатися вашу реакцію на те, де сьогодні зупинилася ринкова капіталізація. Ціна Airbnb зросла більше ніж удвічі.